Так звані кулібіни з усієї України 6 червня дивували технічними винаходами у столиці. Палац дітей та юнацтва цього четверга приймав всеукраїнський звіт-огляд переможців регіональних фестивалів технічної творчості учнів професійно-технічних навчальних закладів. Показували летючі тарілки і чудо-годинники, ексклюзивні картини на граніті і навіть аксесуари з натурального волосся. Студент миколаївського ВПУ Влад привіз до Києва два свої найліпші винаходи – робота-пошуковця і рухомий годинник з механічною розгорткою.
В ньому тільки одна вертикальна лінійка світлодіодів, яка швидко обертається навколо осі і показує час. Блимає зі швидкістю 24 кадри на секунду. І це дозволяє нам, людям, бачити зображення.
Винахідник з досвідом Олександр представив, на його думку, необхідний українцям винахід – летючу тарілку. Чудо-пристрій стане у пригоді в транспортній, промисловій, архітектурній сферах. А багатофункціональність винаходу покриє його собівартість цілком.
А затраты не такие большие, в среднем где-то 50 тысяч долларов на одну машину. Тогда мы получаем летающую скорую помощь и летающую машину милиции для доставки милиции в течение 2 минут из РОВД на любую точку преступления по району. А для скорой помощи мы имеем возможность выполнить приказ президента доставлять больных за 10 минут по городу Киеву и за 20 минут по области.
Також на виставці пропонували проекти з галузей транспорту і зв'язку, торгівлі, сфери послуг, інформаційних технологій, промислового виробництва та художньо-народного промислу з усієї України.
У нас є славні традиції і є унікальні експонати. Як приклад, це Головинський граніт наш, чудові колекції, які виконані в стилі національної вишивки, різного роду моделі, які представлені, які виконані руками наших учнів.
Звіт-огляд проходив у рамках Року дитячої творчості. Учні ПТНЗ мали можливість представити широкому загалу найкращі доробки, обмінятися досвідом та надихнутися на нові професійно-технічні звершення.
Сьогодні, ну, фактично ми говоримо про нове відродження професійно-технічної освіти в Україні, тих спеціальностей, які потрібні Україні, а не тих спеціальностей, як це часто буває, яким вміємо навчити.
Абсолютно фантастичні є речі, які, на жаль, не цікавлять поки ні підприємців, ні нікого іншого. Думаю, що ситуація вже кардинально змінюється і буде змінюватись. Це талановиті діти, золоті руки, світлі голови.